Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Паша Професор. У нас з'явився нова домашня тварина. Це папуга. Його звати Тоша. Він у нас вже 15 днів. На даний час ми його привчаємо, щоб він сідав на руку. І ми даємо ось таке лакомство. Це називається чумиза. Давайте. Тоша, іди мені на руку. Тоша, сідай. Тоша. Не дуже він хоче сідати на руку, але це може залежати від його настрою. Тоша, бери.
Тоша, Тош, давай підемо політаємо трошки.
Бери.
Залазь на ручку.
Молодець. Давай.
Молодець, да, молодець. Сідай на руку, сідай.
Сідай, сідай. Тоша, сідай. Тоша, сідай.
Тоша. Тоша.
Тоша. Тоша, сідай.
В кого є папуги, підкажіть, будь ласка, як ви привчаєте до рук, щоб він сідав на руку, там, чи їв з рук, бо в нас дійсно це все залежить від його настрою.
О, о, о! Ви випускати? Випускати?
Ну, випускай, хай літає.
О, не хоче. Не хоче він.
Не хоче. Не хоче літати.
Тоже.
Тоша, ти не хочеш літати? Іди вкусняшку поїй.
О! Це перший раз, як він не хоче вилітати. Тоша.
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 Тоша, гарний, хороший. Тоша. Тоша. До мене так не йдеш. А до Паші так ідеш, сидиш на руці.
Молодець.
Від мене тікаєш.
Молодець.
Тоша, вкусняшка. Вкусняшка. Тоша. Тоша. Клетку. Ой.
Ой.
Клетку свою узнав.
О, ні. Літає. Літає. На телевізор.
О, це його саме любиме місце. Це телевізор. У нас тут ще є хомячок. Він на клітку хомячка сідає там. Вони щось розмовляють. Це його телевізор, любиме місце, і там зверху на шкафу він сідає. Тоша. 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 Вкусняшка. На вкусняшку. На вкусняшку. Тоша. Тоша.
Тоша. Вкусняшка.
Ша. Сідай. <clears throat> Тоша.
Тоша. О, молодець.
Молодець.
Ой, молодець, Тоша. Вкусняшку Тоша кушає.
О, бери. Взяв.
Тоша кушає вкусняшку.
Бери. Тоша, бери. Бери, бери.
Молодець, Тоша. Молодець. Сейчас впаде.
<laughs> Куда взяв?
Впала.
Тоша. Бери. Бери. Мало.
Молодець.
От как.
Молодець, що кидаєш. А ти шкода який. Ах ти який шкода.
На, бери. Бери, бери.
Бери.
Тільки не кидай.
Молодець, Тоша. Хай Паша трошки поприсідає, да, понагинається. Поробить вправи. Бери вкусняшку, бери. Молодець, Тоша, молодець. Отак ми привчаємо нашого папугу Тошу
До рук, щоб він не їв з них.
до рук, щоб він не лякався, не боявся нас, їв з рук.
Да.
І перед цим він сідав мені на плече, але трошки посидів і улетів. Вкусняшки він не захотів їсти. Тоша. Сідай на ручку, сідай, вкусняшка, Тоша. Сідай. Сідай на руку, сідай. Сідай, Тоша. Іди, вкусняшка, йди. Вкусняшка, Тоша. Вкусняшка. Вкусняшка. Тоша. Вкусняшка. Ти трошки далі руку. Молодець, Тоша. Молодець. Вкусняшка.
Бери.
Бери, Тоша. На камеру не хочеш працювати, да? Ніяк.
А, ой. Оце він намусорив там цими. Ой, костяшкою. Бери.
Бери вкусняшку, бери. Бери, бери. Паш, ну якщо ти будеш так держати, зараз обваляєш цю вкусняшку.
А тут трошки руку назад, хай він може сяде до тебе на руку. Отак, да. Отак. О. Тоша, бери вкусняшку, йди, йди. Йди бери вкусняшку, Тоша. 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 Де вкусняшка? Не хочеш так далеко йти, да? Ну, давай ближче руку підсунемо. Вкусняшка. Вкусняшка. Тоша. Тишина. І муха пролітає. Будемо Тошу трошки дресувати.
Угу.
Тоша, вкусняшка. Ама, ама. Молодець. Далі. Далі. Так. Молодець. Тоша тільки намусорив. Ай-яй-яй, на телевізор, ай-яй-яй. Добре.
Сідай на руку, сідай.
В общем, друзі, підскажіть, будь ласка, як ви своїх попугайчиків привчали до рук? Може, ми щось неправильно робимо? Може, якісь різкі рухи ми робимо, чи може якісь лакомства давати інші. Буду чекати на ваші коментарі під цим відео. Буду дуже вдячний. Паша теж буде дуже вдячний.
Угу.
Да, Паш?
Так.
Ну, а ми будемо далі привчати нашого Тошу до рук. Так що залишайтеся з нами, слідкуйте за каналом, слідкуйте, як наш буде Тоша рости, а також ми його вчимо розмовляти. Перше слово – це його ім'я Тоша. Головне, щоб він його вивчив, а далі я так чув, що піде трошки вже легше. Все, всім пока-пока.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте.